В ніч на 18 грудня Росія атакувала Україну. Зокрема, до пізнього вечора агресор вбив по Нікопольщині, застосував важку артилерію і дрони «Камікадзе», поцілив по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкоджені два приватні будинки та газогіни. Загиблих і постраждалих немає, повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загалом сили ППО збили 51 ударний БПЛА типу «Шахед» у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. 30 ворожих безпілотників і імітаторів локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько 1580 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 766 тисяч військовослужбовців.
Військова контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомої як ГРУ. Зловмисники шпигували за силами оборони одразу у 5 регіонах України. У результаті спецоперації викрито 12 російських агентів та їхніх інформаторів. Частина із них – дезертири, які самовільно залишили підрозділи ЗСУ, а коли переховувалися від правосуддя, були завербовані російською спецслужбою. Учасники ворожого осередку діяли окремо один від одного і замикалися на резидента, тобто керівника агентурної групи, який знаходився на Дніпропетровщині. Для конспірації він використовував підроблені документи прикриття на кшталт фейкового посвідчення волонтера та активіста-антикорупціонера. До співпраці з агресором він залучив спільників із Запоріжжя, а також Харківської, Сумської, Миколаївської та Одеської областей. У цих регіонах фігуранти розвідували вогневі позиції української ППО, а також намагалися виявити локації секретних військових аеродромів, де за версією рашистів могли базуватися літаки F-16. Окремим завданням ворожої агентури було встановлення адрес компаній, які залучені до виробництва засобів радіоелектронної боротьби проти російських дронів. Для отримання розвідданих фігуранти втемно використовували своїх знайомих, зокрема українських військових, які перебували у прифронтових регіонах України.
У разі одержання попередніх відомостей агенти виходили на місцевість для проведення дорозвідки поблизу потенційних цілей. Спочатку учасники агентурної групи звітували резиденту, а далі він передавав інформацію своєму російському куратору. Військова контррозвідка Служби безпеки завчасно викрила весь ворожий осередок і затримала його організатора і чотирьох ключових спільників. Під час обшуків у них вилучено мобільні телефони, флеш-накопичувачі, військові документи та підроблені посвідчення. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозри відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111, тобто державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, а також частина 2 статті 114 прим. 2 несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності інших учасників агентурної мережі РФ. Зловмисникам загрожує від 8 років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.
Суд конфіскував дохід держави елітний «Мерседес» вартістю 5 мільйонів 700 тисяч гривень, яким користувався керівник управління міграційного контролю в Одеській області. Пам'ятаєте, він та його підлеглий заробляли на іноземцях і підозрюються у вимаганні хабарів. Цікаво, що під час обшуків в їхніх офісах та помешканнях було виявлено гроші. І криптовалюту теж. Коштовності та майна на суму щонайменше 140 мільйонів гривень, а це значно перевищує їхній законний заробіток. Коштовності дружини регіонального керівника Державної міграційної служби попередньо оцінюються в 3 мільйони гривень. Додаємо елітний будинок матері на 200 квадратних метрів та придбаний торік у салоні автомобіль за 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Саме його й конфісковано в дохід держави. Також на маму записано багато земельних ділянок, будинки та магазини. Втім, якщо глянути у декларацію посадовця, то за 2023 рік він отримав 345 тисяч 116 гривень зарплати. Процес розслідування і конфіскації триває.
Уряд постійно приділяє значну увагу регіонам та громадам. Робимо все, щоб вони були сильними і спроможними. Для цього працюємо в 8 ключових напрямах. Перший – це фінансова стійкість. Ресурс місцевих бюджетів в цьому 2024 році понад 285 мільярдів гривень. Наступного року потенціал фінансової стійкості буде збільшено значно, він зросте до 328 мільярдів гривень бюджетного ресурсу. Громади отримують від держави дотації, субвенції для виконання своїх функцій. Другий напрям – це відновлення.
Насамперед відновлюємо об'єкти в критично важливих кластерах: енергетика, житло, освіта, медицина. Сформували єдиний портфель публічних інвестиційних проєктів, який уже станом на сьогодні містить 787 пропозицій. На 2025 рік передбачили фінансування в розмірі понад 224 мільярди гривень. Це кошти, що залучаються під державні гарантії на підставі міжнародних договорів, а також кредитні та грантові кошти від міжнародних фінансових організацій. Щодо житла, працює програма «єВідновлення». Погодили виплати за пошкоджене майно на 8,4 мільярдів гривень. Видали житлових сертифікатів на суму 19,5 мільярдів гривень. Лідерами є Харківщина, Київщина, Донеччина, Миколаївщина та Херсонщина. Третій напрям – це оборона. Цього року понад 37 мільярдів гривень уряд спрямував на створення і будівництво фортифікацій у третій лінії оборони. Роботи виконувались та координувалися обласними військовими адміністраціями, в більшості вони успішно завершені. У разі потреби ми готові виділяти додаткові кошти. За дорученням Президента України для фінансування потреб бойових бригад напряму залучаємо кошти від частини ПДФО, кошти Міноборони і ресурси резервного фонду держбюджету, кошти вже на бригадах, і такий підхід буде продовжений у наступному 2025 році. Четвертий напрям нашої роботи і уваги – це медицина. За час повномасштабної війни повністю або частково відновили майже 950 медичних закладів, найбільше в Миколаївській, Дніпропетровській, Київській та Харківській областях. Працюємо над тим, щоб кожен медичний заклад мав надійне укриття та резервне живлення. Програма медичних гарантій цьогоріч розширилась і включила 44 пакети послуг. Наступного року плануємо витратити понад 175 мільярдів гривень на цю програму, а також 5,6 мільярдів гривень на модернізацію медзакладів. П'ятий напрям – освіта. Понад 100 мільярдів гривень державної освітньої субвенції надали громадам для оплати праці вчителів. Ще 2 мільярди гривень на харчування учнів початкових класів, і ці програми будуть продовжуватись і в наступному році. Розподілили 7,5 мільярдів гривень на будівництво сучасних шкільних укриттів. За ці кошти на місцях реалізовують майже 140 проєктів. Ще 1,2 мільярда гривень держава дала громадам на закупівлю шкільних автобусів. Станом на сьогодні закупили вже понад 420 одиниць транспорту для перевезення школярів. Це частина комплексної політики «Школа офлайн». Створюємо умови для очного навчання дітей для кращої якості освіти. Шостий напрям – проходження опалювального сезону. Практично 100% об'єктів підключили до тепла. Житлові будинки, школи, дитсадки, лікарні. На випадок надзвичайних ситуацій створили 13,4 тисяч пунктів незламності, 486 когенераційних установок та 296 блочно-модульних котелень надали партнери, і вони вже запускаються або запущені в роботу в громадах у вас.
Банки видають енергетичні кредити бізнесу та громадянам. За півроку обсяг кредитування склав близько 8,3 мільярдів гривень. Сьомий напрям – соціальна підтримка. Держава в повному обсязі виконує свої зобов'язання перед громадянами. За 11 місяців виплатили майже 678 мільярдів гривень пенсій. Наступного року плануємо провести їх індексацію в березні місяці, як це і було традиційно. Розгортається ініційована президентом програма «Зимова є підтримка». Понад 4,4 мільйона українців вже отримали 1000 гривень через Дію і 500 тисяч отримали через Укрпошту. Ну, відповідно, заявки, які люди зареєстрували, президент сьогодні вже озвучив. Родини, які цього потребують, отримують житлові субсидії. Компенсацію за орендоване майно з наступного року зможуть оформити внутрішньо переміщені особи. У межах програми «Тепла зима» малозабезпечені родини та сім'ї ВПО можуть отримати по 6,5 тисяч гривень на дитину. Держава також зберігає незмінним тарифи на газ, тепло, електроенергію. Це є додатковим фактором стійкості. Восьмий напрям нашої роботи – це підтримка бізнесу. Політика, зроблена в Україні, демонструє ефективність. За 2 роки держава виплатила кошти на 22 тисячі мікрогрантів і сприяла створенню 42 тисяч нових робочих місць. Цього року 1,4 мільярди гривень грантових коштів отримали підприємці для розвитку української переробки. Понад 477 мільйонів гривень грантів виплатили агровиробникам, які розвивають садівництво і тепличне господарство. За час повномасштабної війни підприємці отримали майже 266 мільярдів гривень доступних кредитів за програмою 5-7-9. Переважно це аграрні, торгівельні та промислові підприємства. У 2025 році програми «Зроблено в Україні» будуть профінансовані щонайменше на 36 мільярдів гривень і будуть активно продовжуватись і розширятись. Таким чином, уряд посилює стійкість держави як в центрі, так і на місцях.
Моя попередня робота мені допомогла трохи в організаційних здібностях, в лідерських якостях, в організації роботи підрозділу. Я як працював барменеджером, у мене були підлеглі бармени. Теж треба було налагодити роботу, хто що робить, чим займається, що треба зробити наперед, до чого підготуватись. Якщо тоді мені доводилось змішувати інгредієнти для коктейлів, то наразі мені і моїм хлопцям доводиться змішувати інгредієнти для інших вибухових коктейлів. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я на той час перебував в Одесі, працював барменом, що я хочу вступити до лав Збройних сил України. Я не можу сидіти і не думати про це все, що відбувається по містам, як були обстріли, як війська ворожі заходили, захоплювали нашу територію. По розподіленню я потрапив до Одеської області, де на приймальній комісії мене запитали, ким я себе бачу в армії, тому що в мене по спеціальності моїй був юристом.
І мені запитали, чи не проти я був би бути сапером. Я сказав, що да, я хотів би щось поактивніше, чим діловодство, і я би не проти піти сапером, тому що я розумію, що це більш активна служба. Наразі я і мій підрозділ інженерно-саперний, ми виконуємо завдання на передньому краї бойового зіткнення. Наші завдання полягають у тому, щоб забезпечити захист берегової лінії мінно-вибуховими загородженнями та невибуховими загородженнями. Ягозою, путанкою, це колючий дріт, їжаки. Виконуємо завдання на лівому березі Дніпра з розмінування, також проводимо там мінування. На правому березі водимо групи стрільців. Ми співпрацюємо з БПЛА розрахунками і проводимо дистанційне мінування різних мін, які потім знищують ворога. На мою думку, найголовніше стійкість людини, як моральна, так і психологічна, дуже сильно впливає, наскільки довго ти знаходишся в цьому підрозділі. Лідер має мати ще якості психолога, тому що життя триває у хлопців, сім'ї, діти, їх треба підтримати, десь допомогти, десь відпустити, десь підсказати щось, поговорити. Люди, коли виговорюються, коли їм важко морально в бойових діях місяцями, їм треба банально просто поговорити по душам, їм стає легше набагато. Я хочу, щоб моя сім'я, мої діти в майбутньому жили в вільній країні, в Україні саме, щоб Україна існувала, процвітала, була вільною, незалежною, і ніякі оркостанці нас не турбували, не завойовували, і ми могли жити вільно і рухатися в своєму напрямку без них, без всього, що вони несуть.
Чергове вихованці школи балету «Аванте» отримали новорічні подарунки, солодощі та іграшки, які привезли представники уряду міста Плоцьк.
Ми знайомі вже з 2017 року, з того року, коли в рамках асамблеї вперше приїхали колективи з міста Плоцька. І ми безмежно вдячні меру міста Плоцька Анджею Новаковському, який і відгукнувся на розвиток такої, знаєте, культурної співпраці, взаємодії, і яка на сьогоднішній день вилилась в таку дружбу і підтримку В такий тяжкий, нелегкий для нас час, для нас і для наших дітей, для нашої країни.
Подарунки були зібрані мешканцями Плоцька для міст-партнерів Вільце та Житомира.
Tak naprawdę od samego początku my urzędu pomagamy jako Płock, jako miasto Płock.
Насправді від самого початку війни ми допомагаємо як місто-побратим від уряду Плоцька. На цей момент ми відправили 40 машин із гуманітарною допомогою.
W tym momencie wysłaliśmy 40 transportów z pomocą humanitarną.
Цей проєкт, звісно, також є частиною цієї допомоги, яку Плоцьк надає мешканцям Житомира.
Ten oczywiście też jest wpisany.
Голова громадської організації «Центр хореографічного мистецтва імені Наталії Скорульської» Інна Бурдейна розповіла, що саме з міста Плоцька пролунав перший дзвінок у той день, коли розпочалося повномасштабне вторгнення.
Це дуже важливо. Це підтвердження, це дії, які підтверджують справжню дружбу. Тому ми дуже пишаємось і дорожимо, і сподіваємось, що скоро настане мир, і ми зможемо вільно відвідувати як вони до нас, так і ми до них. І дуже вдячні за прийом, дружбу і таку, знаєте, підтримку.
Танцівники та танцівниці з міста Плоцьк приймали участь у 9-й міжнародній хореографічній асамблеї імені Наталії Скорульської та згодом запросили до свого міста і балетну школу «Аванте». Про подорож до Плоцька нам розповіла юна танцівниця Аліса.
Ми танцювали ляльки у уряді Плоцька. Нас приймали тепло, затишно і гарно. Нема тривог і літаків гучних, і тривоги там нема.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 19 грудня, максимальна температура вдень плюс 8, вночі плюс 3, вологість повітря 73%, вітер південно-західний з швидкістю 2,6 метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.